В усьому мені хочеться дійти до самої суті: у роботі, у пошуках шляху.
Вустами улюбленого поета звучить епіграф до життя професора, лікаря, науковця, письменника та мистецтвознавця Леоніда Самійловича Гіттіка. Все, за що він брався, завжди відточував до досконалості, в усьому шукав сенси і робив усе з великою любов'ю. Це унікальний представник волинської інтелігенції ХХ століття. Його сучасники стверджують, що коли не стало професора Гіттіка, вони стали сиротами.
Народився Леонід Самійлович у Харкові, тодішній столиці УРСР, 8 червня 1926 року у сім'ї лікаря. У віці 17 років переїжджає до Новосибірська, де закінчує середню школу. Через кілька років життєва дорога знову повертає до рідного міста, де в 1945 році юний Гіттік вступає до Харківського медичного інституту. Саме навчання в інституті стає міцним фундаментом для майбутніх досягнень. Молодий, натхненний і повний сил студент Леонід здобуває одночасно дві освіти – філолога та лікаря.
Тобто його тянуло і туди, і туди, і в медицину, і в філологію. Тобто він вже тоді відчував, що слово – це найліпше лікарство.
Леоніда завжди оточували вірні та хороші друзі. Вони часто любили всі разом збиратися за чашкою чаю й обговорювати найрізноманітніші теми – від медицини до філософії. Дружина хорошого друга сім'ї Івана Олексіюка присвятила професору Гіттіку акровірш.
Академику, медику и писателю Леониду Самойловичу. Голубая звезда светит мягко, загадочно, и в душе возникают волнения мечты. Тот, кто жизнь ощутил и творит лихорадочно, тонет в мыслях и чувствах, не боясь суеты. И, врачуя людей, поклоняется свету, как мерцают в новеллах живые портреты. От це Гіттік.
Завдяки невтомним старанням у 1951 році Леонід закінчує із відзнакою Харківський медичний інститут за спеціальністю лікувальна справа. Наступний етап життя поза межами батьківщини у Пензенській області Радянської Росії, де Леонід Самійлович працює лікарем-невропатологом. Згодом він таки повернеться на рідну землю, проте неодноразово буде приїжджати у Росію і стане там шанованим гостем.
Прийшлось мені двічі з Леонідом Самойловичем відпочивати в Кисловодську.
Ще коли я був союзним депутатом, і він там відпочивав, там його знали всі в Кисловодську. Там був музей, там його були картини представлені. Він там проводив конференції мистецькі, дуже цікаві. Приїжджали з Москви, приїжджали з бувшого Радянського Союзу, з різних країн.
Леонід Самійлович був справжнім інтелігентом. Він ніколи не дозволяв собі грубо висловлюватися і, мабуть, через це збирав навколо себе тільки високоосвічених людей. Новий період життя починається з часу переїзду у Волинську область. Це сталося у 1953 році у зв'язку із сімейними обставинами. Він оселяється на третьому поверсі цього будинку по центральній вулиці Луцька. Тут він розпочинає свою кар'єру із Луцької міської лікарні, а згодом обіймає різні посади в обласній – ординатором, заступником головного лікаря, завідувачем неврологічного відділення. У 1960 році невтомний Гіттік захищає кандидатську дисертацію під назвою «До клініки неврологічних порушень при ревматичному ураженні головного мозку».
Його обходи – це була конференція ціла. Коли він хворих йшов, розглядав хворого, він пояснював лікарям з вищою кваліфікаційною категорією, досвідченим клініцистам, розказував, як треба хворого оглядати, як хворого треба підхід, який має бути, яке має бути лікування.
Водночас лікар Гіттік вирішує зануритися у педагогічну діяльність. Із 1961 року працює старшим викладачем кафедри підготовки медичних сестер цивільної оборони Луцького педагогічного інституту імені Лесі Українки. Викладає курс «Догляд за ураженими хворими». Професор часто любив запрошувати студентів до себе додому.
І майже кожного разу це були такі невеличкі міні-екскурсії по його квартирі, яка швидше нагадувала музей. Це розповіді якісь цікаві з медичної практики, з життя. Тоді ж я і познайомився з його дружиною Олександрою Лазарівною, дуже поміркованою, дуже розумною жінкою, відомим тоді педіатром на всій Волині і в Україні. Ми сідали з Леонідом Самійловичем за журнальний столик, розкладали свої таблиці, рисунки, графіки, і я пояснював йому матеріал. Леонід Самійлович дуже глибоко вникав в суть справи і давав свої розгорнуті коментарі, які я дуже ретельно записував.
Через 9 років наполегливої праці у 1970 році Леонід Самійлович захищає дисертацію на здобуття наукового ступеня доктора медичних наук з проблем хореїчних синдромів у моториці людини.
То він настільки був ерудований, настільки він підготовлений був як невропатолог і, можливо, як і нейрохірург, що йому на той час ще і не потрібно було цієї апаратури, тому що він, значить, ну, лікар від Бога, як сказати. Розумієте, він подивився на хворого і діагноз міг видати без цієї апаратури.
Саме завдяки ініціативі Леоніда Самійловича Гіттіка створюється у 1971 році кафедра анатомії і фізіології людини на факультеті фізичного виховання Луцького педагогічного інституту імені Лесі Українки. Він і очолив новостворену кафедру.
За цими дверями завжди був кабінет Леоніда Самойловича протягом багатьох років. Зараз він виглядає трошки інакше.
Як і колись, біля вікна стоїть письмовий стіл, за яким працював професор. В його кабінеті зберігалась велика колекція книг, стояв диван, біля якого завжди точилось багато дискусій.
Тут Леонід Самійлович навчав нас, тоді ще аспірантів, як проводити науковий пошук, як здійснювати експеримент, як оформляти результати наукових досліджень. Його поради завжди були дуже слушними, і саме тоді ми навчилися основним тим навичкам, основним тим вмінням і знанням, які ми маємо сьогодні.
Одночасно для студентів факультету з фізичного виховання професор викладає курс «Загальна і вікова фізіологія». Для своїх учнів він був авторитетом, якого хотілося наслідувати. Тому, коли Леонід Самійлович згадував про книгу Булгакова, то спудеї відразу брались до читання цих творів, а якщо він цитував вірші, то й собі перечитували їх. Вони досі із захопленням згадують лекції професора.
То пізніше я сама просилася до нього на лекції. Лекції не були подібні одна на одну. Вони були дуже цікаві, особливо лекції по вищій нервовій діяльності. Тут він уже себе вів як справжній науковець, лектор і приводив приклади дуже цікаві із своєї практики.
Він дуже любив викладати і взагалі любив працювати з молоддю, вбачав у них великий потенціал. До себе ж був вимогливим і справедливим, чого й хотів навчити своїх студентів.
Його лекції з фундаментальних дисциплін, спецкурсів відрізнялися глибоким науковим змістом, були чіткими, логічними, доступними. Його навчальні посібники і донині користуються популярністю як серед студентів, так і серед викладачів.
За сумлінну працю в педагогіці у 1973 році науковцеві присвоєно вчене звання професора.
Леонід Гіттік невтомно працює, поєднуючи викладання в інституті й роботу в лікарні. Крім того, активно займається літературною діяльністю. Його колега стверджує, що Гіттіка без перебільшень можна поставити в один ряд із Чеховим, він і лікар, і письменник.
Якщо говорити про нього, то важко сказати, де закінчився він як доктор і починався як письменник. Тому що коли читаєш його твори, він там розкривається як доктор, який прекрасно володів фізіологією людини. Він знав тонко психологію людини. І нерідко його творчість літературна була, по суті, автобіографічна. Тобто він писав про себе.
Студенти професора Гіттіка щиро захоплювалися своїм викладачем. Саме він відкривав їм двері у такий далекий тоді європейський світ. Завдяки старанням Леоніда Самійловича багато його учнів побували за кордоном і часто подорожували Україною, набираючись досвіду. Неодноразово вони великими компаніями із наставником відвідували різні музеї та виставки. Їм завжди було цікаво, де він бере на все час і сили.
Всі його новели починалися тим, що він їх писав, мені здавалось, вночі. Тому що де можна було знайти час побути в лікарні, прийти відчитати лекції, поспілкуватися з нами усіма, і ще потім на ранок він приходив і казав: «Є нова новела, слушать будете?» І ми були першими критиками тих новел, які він читав дуже по-мистецькому.
Завжди по життю Леоніда Гіттіка супроводжувала його любляча дружина. Саме вона була його підтримкою і опорою у тяжкі моменти життя. Всі, хто знав подружжя Гіттіків, стверджують, що це були справді трепетні стосунки.
Леонід Самойлович Гіттік і Олександра Лазарівна – родина і подружжя людей, які стали окрасою історії нашої, і які залишили слід і в науці, в медицині, і в культурному житті наших людей, і були камертоном того часу, камертоном високої порядності, високого смаку, надзвичайної ерудиції і в хорошому розумінні слова, в хорошому, правдивому розумінні слова, знання справжньої людської культури.
Оселя подружжя Гіттіків була завжди відкрита для гостей. Всі, хто мав нагоду там побувати, кажуть, що це було тепле і світле помешкання, куди хотілося повертатися знову і знову.
У него был очень теплый дом. Он был всегда открыт для друзей, для коллег. Он всегда очень любил принимать людей в себя. И всегда рядом с ним была его Александра Лазаревна. Мы всегда знали, что мы придем туда, мы получим массу всяких приятных эмоций.
Діти Леоніда Самійловича – його окрема гордість. Це син Юрій, який сьогодні працює заступником директора в компанії високих технологій RAD Tata Communications, та донька Олена, заступник завідувача відділення судової психіатрії в лікарні у місті Хадері в Ізраїлі, лікар-судовий психіатр.
Ще одна колосальна заслуга невтомного Гіттіка – це організація першого на Волині неврологічного відділення, якою він керує, та створення школи неврологів, понад 250 лікарів, серед яких доктори, кандидати наук, досвідчені спеціалісти.
Школа Леоніда Самійловича, от його немає, а вона оце світло дає, і воно дуже потужне. І я вважаю, що саме от те, що Леонід Самійлович створив цю електрофізіологічну, нейрофізіологічну школу, це є от найбільший здобуток і найбільше визнання вченого навіть за його життя і особливо після його життя.
Медицина багато втратить, коли не стане лікаря Гіттіка. Він був носієм лікарської культури. На прийом до нього завжди були довгі черги.
Дуже важко, я за своїм досвідом знаю, досить важко робити наукову роботу, захищатись, кандидатську, докторську. А зробити свою власну школу — це дуже важко. І це його заслуга, що він в умовах, коли, скажімо так, не було такої загальної підтримки, ну просто не могло її бути через відсутність установ, він знайшов шляхи, як це реалізувати, як реалізувати себе, як реалізувати свій науковий потенціал, як створити кафедру, створити школу в університеті. Я думаю, що Леонід Самійлович, якщо з точки зору наукової, ну, це одна з найвидатніших постатей на Волині не лише в сфері медицини, а загалом в сфері науки.
Своїх студентів Леонід Самійлович називав «мої соколята». Зараз учні вченого порозліталися по світу і працюють у різних містах України та за її межами. Своїм знанням та досягненням у сфері медицини завдячують вчителю, адже той на власному прикладі показав, яким повинен бути справжній лікар.
Он не дозволяв собі фамільярності, він не дозволяв собі якихось лишніх слів, поведінок і так далі. Його хворі любили, тому що він завжди знаходив підхід до хворого, завжди знав, що сказати, як сказати і так далі. Тобто талант, що ти хочеш. Талант є талант.
Гіттік – один із провідних вітчизняних учених наукового напряму «Вікова нейрофізіологія». Постійний доповідач на міжнародних і всеукраїнських конференціях та з'їздах, науковий керівник і консультант кандидатських і докторських дисертацій, автор понад 282 наукових публікацій, у тому числі 12 монографій і навчальних посібників.
З ним було поспілкуватися за прямо задоволення, немов як, знаєте, як причастився його мудрості, його розуміння, його поглядів на життя. Це, я ще раз повторюю, це людина, яка дуже багато думала. Коли людина думає, знаєте, вона залишає, викристалізовує в собі певні переконання. З такою людиною дуже інтересно говорити. Це ціла людина, це цілий світ. А його світ був багатющим.
Він був дуже освіченою і мудрою людиною.
Діти Леоніда Гіттіка розповідають, що він був людиною справи і конкретної мети, завжди і в усьому. Якщо братися за якусь справу, то присвячувати їй сили, час, душу, без будь-яких поступів. Якщо говорити про щось, то всебічно, до досконалості. Якщо реалізовувати свою мету, то до кінця. Вони розповідають, що батько ніколи не сидів удома без роботи.
Вижу картинку из детства. Папа работает за письменным столом. Готовит лекцию, пишет статью или обдумывает сложный медицинский случай. Конечно, мы, дети, учились у него работать так же, впитали это и так живем по этим принципам.
Науково-лікарську роботу поєднував із художньою літературною творчістю, колекціонував твори мистецтва та писав книги.
Леонід Самійлович дуже серйозно займався літературно-художньою творчістю. І я пам'ятаю, він постійно дарив свої новели. Було опубліковано 9 книг, де вміщені ці новели. І цікаво, що він був великим колекціонером, де він збирав твори живопису. І якраз у цих новелах він описував історії, де він знаходив ці картини, як він їх знаходив і чого він їх купляв.
Перу Леоніда Гіттіка належать такі книги, як «Приключения ума и сердца», «Маленькие истории из жизни собирателя», «Портрет в один сеанс», «Мгновение», «Поклонение свету», «Красные башмаки», «Однажды в 21 веке». Його твори – це відображення життєвого та професійного досвіду. Автор звертається у них до пізнавальних, естетично-виховних і гуманно-світоглядних тем. У 1998 році Леонід Самійлович стає членом Національної спілки письменників України.
Багатопромениста людина. Йдеться про особистість, якій притаманні численні таланти, багатогранні знання, фонтануючі ідеї та незвичайний магнетизм, завдяки якому вона здатна притягати до себе людей, перетворюючи їх на своїх однодумців. Власне, такою людиною і був Леонід Самійлович Гітік.
Улюблене місце відпочинку науковця – лісова пісня, що на Шацьких озерах. Але навіть тут він не дозволяв собі повністю розслаблятися, бо відпочинок для нього – це праця над собою. Тут, у лісовій пісні, він сідав під деревом і писав свої твори або чергову наукову працю, або ж разом із друзями та дружиною проводив декламування своїх новостворених творів.
Пригадуються ті Часи, коли ми відпочивали разом в лісовій пісні, це було улюблений для нього куточок, лісова пісня. Він там писав книжки, він сидів під грибком, відпочиваючи, і весь час працював. Оце в нього тільки був час на відпочинок, сон, а решта він завжди творчо займався.
Я пам'ятаю, ці вечірні ми ввечері сідали в холі, лісові пісні були такі гітіковські читання. Він нам читав своє ще не опубліковане. Як зараз ми от з дружиною згадуємо, зубчатая кромка леса отражається в воді. Оце як щось нам так запам'яталось. Я пам'ятаю, ми, наші друзі зі Львова були теж науковці. Ми сиділи ввечері і слухали ці досить цікаві оповідання.
До речі, професор Гітік багато знав про Париж і дуже мріяв туди поїхати. Проте, коли доля піднесла йому такий шанс, він так і не зміг здійснити свою давню мрію, бо прагнув там побувати тільки зі своєю коханою дружиною.
Когда-то ему разрешили выехать в Париж, но одному, без мамы. И он отказался, так как не смог бы им насладиться в полной мере без любимой женщины, с которой он шел по жизни 59 лет, и которая стала его неотъемлемой частью, его музой.
Леонід Самійлович активно співпрацює з колегами інших міст. Вони знали його не тільки як професіонала медичної справи, а й прекрасного митця.
У Луцьку, знаючи його, як Луцьк його пам'ятає як кваліфікованого лікаря, консультанта, який консультував складних хворих з неврологічними захворюваннями. Його неперевершена здатність до пошуку прекрасного у мистецтві завершилася тим, що він створив і вдома, і у Луцьку, в місті Луцьку музей картин, описав їх у своїх новелах, які він дарував нам. І все це робить велич Гітіка Леоніда Самійловича неперевершеною.
За активну участь у громадському житті нагороджений грамотами республіканського й обласного значення, медаллю за доблесну працю, нагрудним знаком «Відмінник охорони здоров'я» та іншими. Ніколи не мав спочинку Леонід Самійлович. Навіть коли здоров'я вже не дуже тішило, то він залишався відданим своїй справі.
Коли я йому зауважила, що Леонід Самійлович, ви не дуже вже здоровий і ви несете таке навантаження, ви завідуючий кафедрою, ви робите обходи, ви приймаєте в поліклініці. Чи не забагато це для вас? Адже здоров'ям не так. Він сказав, та що ти розумієш, це і є моє життя. Це те, що мене тримає на цій землі.
На жаль, і великі люди полишають земний світ. Скільки всього ще планував зробити Леонід Самійлович, проте не судилося. 21 жовтня 2004 року невтомний лікар Гіттік поспішає на консультацію до хворого. По дорозі його серце раптово зупиняється.
Що він, розумієте, в 2004 році, ну, в мене сталася така подія, що я був в комі. І він їхав до мене, ну, на консультацію. Ну, я того не пам'ятаю, це мені вже дружина розповіла про те, що він сів в машину, їхав і трагічно завершив свій земний шлях.
Ця втрата стане несподіваним ударом для всіх людей, які знали його як ерудованого професора, хорошого лікаря, чудового письменника і люблячого чоловіка.
С ним ушло очень много, и заменить его, ну, просто было невозможно. И последний день своей жизни он тоже ехал на вызов. Он чувствовал себя плохо, но он сел в машину и ехал на очередную консультацию. То есть то, что вот светя другим, сгорая сам, это все сказано о нем.
У серцях та пам'яті друзів і рідних він залишиться назавжди. Йому будуть ще довго дякувати за досвід, мудрість та слушні поради, і навіть адресувати вірші відомого українського кобзаря Тараса Шевченка.
Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки з неба сонце сяє, тебе не забудуть.
Пам'ятати Леоніда Самійловича я буду довго, все життя, поки буду жити. Я вдячна йому за його школу, за його витриманість, за його прихильність до людей, за його доброту, за його високий талант.
Я хочу подякувати нашій кафедрі, на якій я також довгий час працював. Завдяки Леоніду Самійловичу я потрапив на роботу на цю кафедру.
Але не дарма, напевне, твердять, що людина живе стільки, скільки живе про неї пам'ять. А тому, що вона продовжує жити в ділах та в душах багатьох людей, є безліч свідчень. Це і свіжі квіти на місці його вічного запокоєння, і, безперечно, найкращий доказ нинішня конференція.
Все проходит, да только не все исчезает вдруг. Не исчезает венок этих славных имен, и глядит на меня молодыми глазами друг из далеких, но светлых, счастливых времен.